Жак Жаб'є. Людина восьминіжка. Людина-восьминіжка о шостій рано вранці, як задзвенить будильник, встає хутенько з ліжка. Тоді на кожну ніжку, щоб влаштувати танці, людина-восьминіжка натягує панчішку. По танцях склянку соку повільно випиває. Людина-восьминіжка сто справ зробити має. Дітей зібрати в школу і до садочка б добре б сьогодні не спізнитись. Забігти у крамницю, купити щось до столу, в бібліотеку книжку віддати, не баритись, бо ж треба на роботу. Через півміста пішки далекий шлях до стоту. І не забудь папужку погодувати й кішку. Людині восьминіжці не сумно ані трішки. Сніданок вже готовий, а дітки, знай собі, ще п'ять хвилин, ще трішки, як діти далебі. Ану, бігом вмиватись, сніданок на столі, уже пора збиратись. І не забудьте зуби почистити як слід. Людина-восьминіжка гукає їм услід. А дітвора тим часом розбіглась хто куди. Людина-восьминіжка скликає: ідіть сюди. Та де ж ви, мої любі, скажіть, прошу вас, де? Виходьмо, аж благає, бо час на нас не жде. Так час не жде нікого, все цокає бадьоро. Цак-цак, цок-цок, тік-ток. Людина-восьминіжка замислилася трішки. Цак-цак, цок-цок, тік-тік. Які до цих сережок пасують босоніжки? Цак-цак, цок-цок, тік-тік. Людина-восьминіжка через півміста пішки, через півміста пішки. Цак-цак, цок-цок, тік-тік. Минаючи затори, рекламу, світлофори і натовпи в метро, в садочок і до школи, повз парки, повз вітрини, кафе, крамниць, бістро, афіші театральні, повз, повз офіси їдальні, повз лавру, повз Дніпро, минаючи проспекти, базари, монументи і вікна установ, через півміста пішки, через півміста пішки, людина восьминіжка прямує стрімголов. Цок-цок, тік-тік. Все місто враз спинилось, бо це година пік. Людину ж восьминіжку не стримати, однак, і з усмішкою чемно до праці у бюро людина восьминіжка устигне все одно. А на роботі, звісно, людина восьминіжка, людина восьминіжка працює за вісьмох та не сидить без руху, а бігає щодуху. І тут уж не до сміху. Людина восьминіжка тихенько каже: ох, З роботи йде повільно, прогулюється парком, хоч їй ще зосталось зробити стільки справ, заскочити до мами, бо ж обіцяла днями, а й до сніданку добре б купити круасан, і щось смачненьке діткам, і киці, і папужці, за газ платити в банку, гляжди ж, бо не прогав. Малят позабирати і міцно обійняти усю свою сім'ю. Людина-восьминіжка замріялася трішки. Людина-восьминіжка усіх їх дуже любить. Та не забудь папужку погодувати й кішку людині восьминіжці не важко ані трішки. Вечерю зготувати, укласти діток спати і тихенько задрімати в полоні світлих мрій. Щоб завтра рано вранці людині восьминіжці сто справ зробить самій, і влаштувати танці, і підібрати панчішки до настрою свого, і знов через півміста, через півміста пішки чалапать бадьоро в яскравих босоніжках до праці у бюро.